З сьогоднішнього відео ми починаємо вивчати підтягування на одній руці всього за п'ятнадцять днів. Поїхали! І так, суть буде заключатись в тому, що я складаю план тренувань відносно того, що я побачив в інтернеті. Від кожного блогера беру найкращі вправи по моїй думці, і в кінці я повинен зробити чисте одне повторення, ну, з абсолютного нуля. Зараз ми відправляємось на спортмайданчик, і там я покажу мій поточний результат. І так, тепер ми на спортмайданчику. Почнемо діло з розминки. Переходимо з найлегшого до найтяжчого. По типу, спочатку звичайна розминка суглобів, далі, наприклад, підтягування австралійські, підтягування звичайні, і тільки після таких вправ вже я буду пробувати підтягування на одній руці. Того, що там потягнути біцак десь зап'ястя, це зробити дуже легко і потрібно перестрахуватись перед цим. Продовжуємо. Після хорошої детальної розминки, перше, що в нас іде по плану, це спроби. Дві на кожну руку, три підходи. Поїхали. Бамбанем. Побачимо поточний результат нарешті. І так, будемо пробувати робити перші підходи, і моя вам рекомендація завжди перед ними змазувати що руки, що турнік тупо спиртякою, або там салфетками звичайними, або ж там якимось, як воно називається, дезінфектор? Дезінфектор оця пшикалка. Або ж антисептиком. Все, поїхали пробувати перший раз з повного віса.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide
Я зробив підтягування на одній.
five fifty up the high sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Да.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty up.
Та я зробив на двох руках, це не інтересно. Ладно, дивись, другий підход, типу.
Right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right?
Ну тут вже половина. Але це не інтересно.
Right? That's a deal, right? Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hater plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I
Коротше кажучи, так як в мене підтягування зразу на обох руках вийшло зробити з першої спроби, то я, звичайно, трохи засумував, так як я хотів цілий такий відосик замутити два тижні, історія, шлях, але Цього зробити, як ви бачите, не вийшло, того зараз просто дам рекомендації, які я сам знайшов в Ютубі. Скажу, з якою технікою найкраще за все робити це підтягування. І я впевнений, якщо у вас є вже достатня база, от, наприклад, як в мене, як ми побачили, то ви його зробите з першої спроби, це точно. Якщо ж ні, то я рекомендую, ну, як мінімум, там двадцять п'ять-тридцять підтягувань вміти робити. Так само з вагою, половину своєї ваги там на п'ять-десять повторів теж буде з головою достатньо для того, аби вже бомбити це підтягування на одній. Окей, перейдемо до техніки. Значить, є, ми всі розуміємо, три різних видів хвату, тобто прямий, протилежний виходить і такий паралельний. З першого погляду може здаватись, що, ну, як його, зворотній типу хват, він е, найлегший. Ну, так як ми всі, коли вчились підтягуватись зразу двома руками, ми всі брали зворотнім хватом, і він був найлегшим, ми були раді, що ми нарешті підтягуємось. А от коли діло переходило до прямого хвату, вже виникали проблеми. Так от, в підтягуваннях на одній руці точно та ж сама історія. З прямим хватом будуть точно виникати проблеми, але саме на ньому і потрібно починати вчитись підтягування на одній. Я з цим повністю погоджуюсь, так як пізніше, я вже знаю за рахунок досвіду, який колись в мене був, буде набагато легше робити в багатоповторку саме прямим хватом, не паралельним, хоча він може здаватись легшим, не зворотнім, хоча він може здаватись легшим, саме прямим. Окей, це перше, і це основа, яку потрібно розуміти. Наступне, що я б хотів порадити, так це старатись не тягнути одною рукою в такій ж самій амплітуді, траєкторії, як ми це робимо двома руками. Тобто ми просто тягнемо наше тіло прямо. Одною рукою його так тягнути не вийде. Центр мас взагалі під це не підлаштовується. Потрібно робити наступну історію. У нас тут утворюється рычаг, і нам його потрібно відносно нашого центра мас паралельно виставити. Тобто, от я відпускаю руку, і видно, як я відходжу в бік. Центр мас ось тут, і згідно з тим наш рычаг має бути відносно нього паралельно. І вже по цій амплітуді ми будемо тягнути. Не ось так, як ми робимо в звичайних підтягуваннях, а саме ось відносно цього центра мас. Тобто в нас локоть вже виходить не за спину, а от ближче до грудей і до преса. Саме в такій траєкторії виконується дане підтягування. Далі, для того, аби наше тіло не розкручувалось, його збалансувати і знову ж таки цей весь центр мас для найлегшого виконання підбити, назвемо це так, потрібно лівою рукою, якщо ми робимо підтягування на правій, закручуватись в сторону якраз таки правого плеча. Тобто ось типу такого у вас має е, виходити рух. Як ви бачили, я щойно робив з першої спроби в такій техніці на правій руці, на лівій, і вийшло прекрасно. Отже, для закріплення <laughs> зроблю ще по підтягуванню.
На лівій. І на правій. Ну, може, не до кінця вийшло, але сама суть ясна. <laughs> Так як це перший день тренувань, то виходить не кожен повтор робити. Окей.
Якщо вам сподобалось це відео, лайкос.
Ставте і підпишіться на канал.
Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Y'all already know.